Щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі, доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш. Шлях Сантьяго, він стався вже і триває досі. Шлях Якова, Сантьяго, Каміно де Сантьяго – багато назв однієї ідеї. Ідеї пройти власний шлях до Сантьяго де Компостели. З офіційної точки старту, випадкового села на маршруті чи з порогу власного будинка. Офіційно я стартувала з міста Сан-Себастьян, хоча насправді цей шлях розпочався в моїй голові значно раніше. Перша відмітка – 788 кілометрів. Захисні механізми мозку не дозволяють поділити цю цифру на 20. Поділи на 20. І ти дізнаєшся, скільки ще таких монотонних днів тобі доведеться повторити. Поділи на 20. І ти знатимеш, скільки разів тобі доведеться ще імпровізувати і як висушити речі, скільки разів спакувати і розпакувати наплічник, скільки разів тривожитись про сніданок і місце ночівлі, скільки разів зашнуровувати черевики на стертих до крові ногах, і скільки разів розкриватись і прощатись з рідними вже людьми. Перший день я зрозуміла, що на шляху діє презумпція дружелюбності. Кожен, кого ти зустрічаєш, за замовчуванням хоче тобі добра. Як сивий пенсіонер, який просто серед вулиці пригощає тебе м'ятною цукеркою зі своєї кишені. Як люди, які облаштували місце для відпочинку і чаювання. Кожен хоче тобі добра. І ти не маєш бути винятком. Ти не маєш права бути винятком. Хотіти собі добра. Хотіти для себе найкращого. Вже в перші кілометри я сама себе захейтила, що не відчувала зв'язку з людьми, що не хотіла ні з ким спілкуватись, що мене не торкала архітектура, що я довго і незграбно перепаковувала свої речі, що я не могла знайти маркування на шляху і що часто йшла не в тому напрямку, слідуючи за якоюсь групою людей. Але тоді, тоді я ще не знала, що аби досягти цілі, стати людиною, яка пройшла, мені потрібно було виростити в собі з нуля абсолютно нову рису. Відпускати і брати. Відпускати очікування і брати відповідальність. І знаєте, в момент, коли ти перестаєш очікувати якогось піднесеного настрою, він приходить.
Як це красиво! Просто гляньте.
Коли ти перестаєш слідувати за натовпом і сама обираєш, який наступний крок зробити, ні звідки, буквально ні звідки з'являються ті самі загублені жовті маркування, ніби підтверджуючи, що ти нарешті на правильному шляху. На перших кілометрах я вчилася підпускати до себе людей, підпускати, не очікуючи, що вони зі мною надовго і що ми взагалі ще коли-небудь зустрінемось. Швидко відкривались, ділились найпотаємнішим, смакували разом кожну хвилину і не помічали, як швидко пролітали мальовничі краєвиди і чавкання багнюки. Я просто хотіла собі добра, хотіла ліжко, хотіла сніданок, хорошу компанію і сухий одяг, хотіла добру розтяжку для свого тіла. І в цих турботах не було місця для жодної думки чи слова, які могли мене ранити, які могли зжерти хоч краплину моєї енергії. Моя енергія була лімітована. І всі думки та питання, з якими я сюди прийшла, в перший же день відійшли на останній план. Я просто відмивала свої шкарпетки. Просто готувала манго-маракуя вівсянку на ранок, просто прокидалася о 6:00, щоб встигнути до відкриття альберги. Просто перекладала ногу за ногою, ногу за ногою, просто не забувала робити розтяжку і згадувати про своє добре тіло, яке несе мене цим шляхом. Я просто погоджувалась зустріти захід сонця, бо ніколи не знаєш, коли ж буде наступний раз, як захід сонця зустріне тебе. Тебе з таким же рівнем енергії, з такою ж посмішкою і зачіскою, в такій же компанії і в цій самій точці планети. Ніколи. Це стається зараз і триває досі.